Мої вітання всім. Сьогодні друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. Погода, як бачимо, без снігу. На ніч сім градусів морозу, потім на завтра плюс сім, але потім вже будуть йти морози. Температура зараз чотири градуси. От, і в мене деякі сім'ї позначені таким чином, ось кирпичинка вверх стоїть, що тут якась проблема. І відповідно я її, цій сім'ї дам отаку підгодівлю у вигляді рамок весняного меду, отаких рамочок, для того, щоб вони себе відчували комфортно. Ось вони в такому стані знаходяться, під верхом сидять. Зараз я акуратненько, швиденько їх поповню кормовими запасами і все, і буде все добре. Отакі рамочки весняного меду я завжди залишаю. І на будь-яку сім'ю. Подивимося, що тут у нас робиться. Ці сидять нормально, собі внизу. Ось. Їх не видно ніде, а ці сидять під верхом. Якщо вони під верхом, то вони вниз не спустяться. Отак. І я швиденько роблю цю операцію. Рамки були розігріті при кімнатній температурі. От. Ось. І даю їм таке поповнення. Все. Вони зараз розберуться, що в них. Накриваю. Така кришка в мене пінопласт, дно, вентиляція. Ось так. І вся проблема вирішена. Таким чином. Ложу я вже кирпичинку горизонтально. Знаю, що тут буде порядок. І так, до наступного огляду.